Роман в коментарях в Ютубі питає, що написано на бачку. Дивися, перше написано IVANES КР, це мій інстаграм. Якщо цікаво, ось так ось підписуйся. А ось це Псалом дев'яносто. Це з Біблії. Треба читати Біблію іноді хоч. Тож, прочитай Псалом дев'яносто. Якщо ти не знаєш, як його прочитати, можна в гуглі забити і прочитати. Якщо ти не хочеш читати, дивись відео до кінця.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духу зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе.